Вітаю, малята! Сьогодні в гості до нас знов завітала Оленка. Вона просить нагадати їй, для чого потрібне обладнання в груповій кімнаті, де діти малюють, ліплять, займаються. Так, вірно, за столами. А де беруть іграшки? А де ними граються? Де беруть книжки? На чому вони сплять у тиху годину? Послухайте уважно віршик та розгляньте картинки до нього. До дитячого садочка йдуть веселі діточки, будуть вчитися ліпити, малюватимуть хатки, зроблять квіти для віночка, вивчать віршики, пісні, а казки такі почують, що розкажуть і мені. А зараз послухайте запитання до віршика. Скажіть, хто йде до дитячого садочка? Так, дітки. Який у них настрій? Так, вірно, веселий. Що вони там будуть робити? Так, дітки будуть там займатися, ліпити, малювати, гратися, читати книжки, співати та вивчати пісні. Чи цікаві казки вони почують? Так, малята почують дуже цікаві казки. А зараз ми з вами пограємо в гру «Що зайве?». Чи всіма предметами можна гратися? Розгляньте уважно. Поясни, чому не можна. Так, не можна гратися молотком, ніж, пилка, праска. А зараз ми з вами складемо іграшки у кошик, а предмети, якими не можна гратися, у коробочку. Розпочали. Робот в кошик, молот в коробочку, піраміду в кошик, ведмедика теж в кошик, ніж в коробочку.
Лялька в кошик, праска в коробку, пилка теж в коробку, це небезпечний предмет. І кораблик в кошик. Молодці, малята, ви добре впоралися з завданням. Давайте ще раз пригадаємо віршик. До дитячого садочка йдуть веселі діточки. Будуть вчитися ліпити, малюватимуть хатки, зроблять квіти для віночка. Вивчать віршики, пісні. А казки такі почують, що розкажуть і мені. Ось такий чудовий віршик ми з вами сьогодні прослухали. До нової зустрічі!